Котики рулять світом. Що я можу сказати? Наприкінці цього року я можу трішки підвести ітоги того, що котики таки рулять світом. Тому що оця моделька, ця скринька, ну, така скринька з цим малюнком в різних варіантах. У мене тут зараз із готових є ще менша скринька, там ще в мене є із ще недороблених більший варіант цієї скриньки, та ще теж менший, та більший. Коротше, в різних варіантах оця скринька і цей малюнок в мене абсолютний хіт цього року, цього сезону. Якщо в прошлому році хітом була ця скринька з вороною, то цього року котики всіх побороли. Ще от цей котик, він теж потрішки набирає популярність. От цей великий варіант цього котика. Бачите, був маленький, а от тут замовили великий варіант. А на другому місці оцей. Це соняшники. Ну? Але котики, котики рулять світом. Так що, що я можу сказати? Ні, не буду свою кошу брати, бо вона в кадр не влізе. Котики це супер. Далі буде.